З першого березня в Україні має відбутися індексація пенсійних виплат. Наскільки зростуть виплати пенсіонерів, поки що точно невідомо, але за попередніми даними індексація може становити двадцять чотири відсотки, повідомляють у Пенсійному фонді.
На найбільші збільшення можуть розраховувати пенсіонери з високими пенсіями. Наприклад, якщо людина отримує чотири тисячі сто шістдесят шість гривень пенсії, то збільшення варто очікувати у розмірі тисячі гривень. При цьому, якщо розрахунковий розмір пенсії у людини набагато нижчий, ніж мінімальна пенсія, то індексація взагалі може його не торкнутися.
Крім цього, в уряді розглядають ідею запровадження накопичувального рівня пенсій в Україні. Втім, проводитимуться зміни вже після війни. Це дозволить працюючим українцям забезпечити собі гідну пенсію. Чинних пенсіонерів нововведення не торкнеться. Важливий нюанс, що накопичувальну пенсію можна включити до заповіту або просто отримати в дар від родича.
Питання щодо передачі накопичувальної пенсії у спадок – реальність. На відміну від солідарної пенсії, накопичувальну можна включити до заповіту або просто отримати в дар від родича.
Бо, як пояснюють в Мінсоцполітики, накопичувальна пенсійна система передбачає, що накопичення стають вашою приватною власністю.
Відповідно, ця приватна власність, у випадку, якщо з вами щось відбувається, переходить до ваших нащадків, спадкоємців, якщо ви визначите окремих спадкоємців. Тобто, незалежно від того, як розвиватиметься ваше життя, це вже ваші гроші, на які маєте право лише ви.
Обіцяють, що систему накопичувальної пенсії в Україні запустять по закінченні війни. Яна Біляєва, Харьковские известия.